Пане Олександре, як західна розвідка здобуває інформацію в Росії?
Західна розвідка завжди робить одну і ту ж саму помилку. Вони вважають, що можна купити, шантажувати або обдурити. Найкраще працює завжди ідеологічне спонукання, тобто зараження ідеєю. От тоді агент починає робити не за страх, а за совість.
Угу.
За гроші, за гроші це, як правило, подвійні агенти. Тому в західної розвідки завжди, ну, стільки шикарної в лапках інформації є, причому намішаних і абсолютно дійсно, що хорошої, якісної, і такого безумства дезінформаційного, що розібратись дуже важко. Ну, не варто забувати, російська, європейська розвідка, світові розвідки абсолютно чітко давали нам три доби. От, от результат, результат,
Але у той же час, пане Олександре, але у той же час вони першими сказали про те, що Росія здійснить напад в той час, коли ніхто не вірив. І американ-, і американці переконали і європейців, і, як не дивно, українців в тому, що росіяни мають такі наміри.
да, але вони йшли від принципу, що це треба. Але не було, ну це, це повтор сорок першого року, коли начальник ГУРа радянського генерал Голіков у квітні сорок першого року приніс Сталіну на двадцяти сторінках аналіз того, що Гітлер не нападе.
Угу.
Квітень сорок першого. Чому? Бо він проаналізував готовність армії німецької, готовність одягу, готовність мастил, бензину, кількість автомобілів. Тобто він проаналізував все і прийшов до висновку: воювати не можна, бо це самогубство. Через два місяці почалась війна. До речі, Сталін нічого ніяким чином не репресував Голікова. Він його підняв у званні і призначив своїм представником в перемовинах з Британією і Сполученими Штатами. Бо генерал зробив все правильно. Він об'єктивно дослідив і сказав, яка війна, ви що? Росія, е, Німеччина не готова. Те ж саме і тут було. Росія не готова була у лютому двадцять другого воювати. Ідеологічно, да, Росії діватись було нікуди. Бо був ультиматум у грудні двадцять першого, ультиматум був відхилений Європою, і якщо Росія не нападає, тоді вона стає посміховиськом. І взагалі, як то, тисячне китайське попередження, це вже навіть не про те.
Тому,
Ультиматум про нерозширення НАТО ви маєте на увазі, чи який саме?
ні, от, не те, що не розширення, ні, там же було розмова про те, що повернення НАТО до, до кордонів.
Ну, кордонів дев'яносто сьомого.
Тобто всі країни колишнього Радянського Союзу і Східної Європи повинні бути виключені з НАТО і повернуті під егіду Росії.
Але ж росіяни самі розуміли, що це апріорі завідомо те, що не можна виконати, те, на що Європа не піде, себто можна зараз розглядати це як просто формальність. Більше того, наскільки ми знаємо, після того, коли Росія напала на Україну, дві країни, які раніше були абсолютно нейтральними, Швеція і Фінляндія, подали заявки в НАТО. Завтра, до речі, там будуть ще їх розглядати, з Ердоганом будуть зустрічатися. Але Путін що після цього сказав? Ну, это их личное дело, пусть что делают, то хотят, они должны понимать, что, возможно, это будет как-то угрожать России, але вторгатися до цих країн ніхто не збирався, погрожувати ніхто не буде. Себто робимо висновок, що це просто був формальний привід, а війна готувалася давно.
Ну, тут є два моменти. По-перше, в двадцять першому році були командно-штабні навчання країн НАТО, які прийшли до висновку. Так, сімдесят дві години кінець України, сім діб – це капітуляція Варшави, і сорокова доба – це капітуляція Берліну.
Угу.
Тобто їхня військова думка, показавши ось таке, реально спровокувала Путіна. Бо навіть якщо Путін сумнівався, а тепер він дивиться на те, як самі європейці оцінюють свої шанси, і виникає думка, а що б не спробувати, якщо вони самі розуміють, що їм кінець. Це перший момент. І другий момент. Німеччина ж перші дні повномасштабного вторгнення відмовлялася контактувати з українськими дипломатами і представниками української держави, прямо говорячи, що ми чекаємо нову владу, представників нової влади.
Кулуарно, так, говорили.
Тому тут сказати, щоб все було так, всі посміялися, колос на глиняних ногах і все інше. Ні, Європа настільки панічно боялася, і, до речі, цей страх не вивітрився ще й досі Росії і Путіна, що як тільки якесь загострення, ескалація, зразу, а може здатися, а може, а може не треба, а може нічого не треба, бо ой-ой-ой, нам може попасти. І зараз, коли от, знову ж таки, Путін вивів Північний флот із ядерними боєголовками, і зразу цілий ряд країн Європи однозначно відмовили Україні в винищувачах.
Тобто все, психологічний тиск, і Європа: ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні, ми не до чого, ми почекаємо, чим це кінчиться. Тому, от коли ми повертаємось до того, наскільки якісно працюють західні розвідки, да, вони отримують результат. Але через те, що вони отримують результат від неякісних агентів, цей результат дуже сильно розбавлений дезінформацією, в тому числі і стратегічного плану.